Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Tesla Model 3, 23 рік, батарея 62 кВт. Автомобіль повністю на ходу. Запускається і їде. Є ось нюанс по задній правій арці. Так, автомобіль повністю цілий. Має 44 тисячі кілометрів пробігу. Гарний темно-сірий колір. Чорний салон. В автомобілі немає ніяких помилок. Тому, кого цікавить такий варіант, пишіть нашим менеджерам.